Привіт, друже, вітаю тебе на своєму каналі. Дякую, що зайшов на це відео. Сьогодні анонсували також ТТХ 11 рівнях, а саме середніх танків. Вчора це були важкі танки, сьогодні середні і, напевно, завтра вже будуть ПТСАУ. Давайте подивимося коротенько взагалі, які ТТХ пропонують нам ВГ, і також зацінимо механіки цих нових середніх танків. Вийшов відосик, будемо дивитися відео від каналу World of Tanks. Також можна подивитися, перейшовши на оцей сайт World of Tanks Hub 2.0, я посилання лишу під стрімом в описі. Заходите сюди, йдете в самий низ, це в нас важкі танки, кому цікаво, може подивитися, і отут середні танки. Натискаєте сюди, і вся інформація буде доступна, яка є от з даного моменту, це 30 серпня 16:04. Ну, давайте глянемо коротенький відосик, він займає всього тут, ну, по часу 7 хвилин 25 секунд, і глянемо, що взагалі пропонують нам ВГ, чи є якісь актуальні хороші машини і механіки, чи все ж таки 11 рівні нікому не потрібні. Тому поїхали. Буду там ставити на паузу, якщо що, просто щось прокоментую. Погнали.
Оновлення 2.0 вже майже тут. З ним у грі з'являться 16 машин 11 рівня. Ми вже розглянули важкі танки. Настав час середніх. Зараз ви познайомитеся з п'ятьма відмінними бійцями, кожен із яких іде до перемоги своїм шляхом.
<clears throat> Так, 5 машин.
Це С-67 «Шакал» мчить у гущавину битви, на ходу змінюючи швидкісний режим на бойовий.
На ходу. Це круто.
Він вправно використовує гармату з хорошими кутами
Так, давайте на паузу будемо коротенько ставити. Так, 430 у нас середня альфа, фугас 550, пробивання броні в середньому це 280 базовим і 340 голдовим снарядом. Це доволі дуже багато, я вам скажу, 340. ХПшок у нас 2200 в стоці, швидкість вперед, я так зрозумів, 55, це виходить без турбіни, напевно. Назад 15, розкид 0,35, от, зведення в нас 2,1, перезарядка 8,9, кути мінус 9. Ну, в цілому ТТХ круті, гармата, ну, по гарматі супер.
вертикального нахилу, щоб дістати жертву, і часом навіть може відбити удар у відповідь.
Мінус 9.
А коли справа приймає серйозний оборот, Шакал показує ікла.
Тарани, дивися. Круто.
Кожен режим має свою шкалу енергії, яка заповнюється, поки режим активний.
Так.
Що вищий рівень, тим значніше посилення показників танка.
Угу.
Клавіша І дає змогу скинути шкалу, щоб ненадовго отримати максимальне посилення вибраного режиму.
Прикольно. Ого.
Стане в пригоді в критичний момент. Таким чином, Шакал може або ще швидше їхати, або краще стріляти.
Круто.
Складна механіка на перший погляд.
Підсилюйте саме ті переваги танка, які зараз найважливіші. У потрібну мить це змінить перебіг битви. Якщо заздалегідь накопичити енергію та діяти швидко, ви зможете використати два підсилення поспіль. Але приручити шакала непросто.
Ой-ой-ой.
Навчіться використовувати його механіку, відточіть свою майстерність і зробіть ікла звіра ще небезпечнішими за допомогою нової прогресії. У кожного великого танка нового рівня своє дерево дослідження. А після повного прокачування ви ще й зможете безкоштовно відкрити нові елементи зовнішнього вигляду.
Угу. Механіка прикольна, до речі. Складна, але дуже цікава. В CS.
Леопард 120 Фербесер.
Опа, а ну.
Це серйозна модифікація найбільш снайперського СТ у грі.
Після Леопарда першого йдемо.
Вона посилює спеціалізацію танка, озброюючи його 120-мм гарматою
Так, тут буде 120 мм, 450 альфи, Альфа Страйк, 550 фугас. Базовий снаряд буде пробивати 289, а голдовий 340. Це дуже потужне пробиття, в лоб буде пробивати дуже багато танків. ХПшок 1950, швидкість максималка 65 вперед, 23 назад. В стоці розкид 0,32, зведення 1,5, перезарядка в стоці 9,3, ну і кути мінус 9, як і в ЦС, як і в Шакала. Тут гармата вже 120 мм, тут, в принципі, в відосі це все сказано про це. Давайте дивитися.
та просунутою системою керування вогнем. Завдяки їм цей леопард справді вербесерт.
Сильна гармата тут буде.
Коли танк стоїть на місці або їде повільніше за 20 км на годину, він накопичує бонус
Так. Стоп, а тут 30 написано, бачите? 30 написано чомусь. То 20 чи 30? Незрозуміло.
до розкиду та стабілізації для наступного пострілу. Так дуже хороша влучність перетворюється на найкращу.
Та ладно.
Подальший рух на будь-якій швидкості не обнуляє бонус. Він скидається лише після пострілу, а потім накопичується знов. Починати готувати наступний можна вже під час перезаряджання.
Прикольно.
Коли леопард накопичив бонус до влучності, стає байдуже, хто його ціль.
Так.
Байдуже, наскільки вона далеко і як намагається сховати вразливості.
Серйозно? Так буде залітати?
Ціль буде усунено.
Це так буде залітати?
Якщо хочете похрумтіти бронею на СТ, досліджуйте об'єкт 432.
Крутяк. Це вже йде після 430, так розумію.
Це нова вершина середніх штурмових танків.
Штурмтанк.
Компактна і рухлива машина з чудовою
Так, а ну ТТХ. 460 альфа в нього буде, 263 базовий, 340 голдовий, ХПшок в стоці 2200, максималка вперед без турбіни 50-18 назад, розкид на 100 метрів 0,38, що доволі непогано для радянського СТ.
Можна, звісно, забустити, там буде 2,3 зведення, доволі непогано, і перезарядка в стоці 12 секунд. По броні в нього корпуса 120 мм ВЛД, 100 борта і 50 корма, 310 бронювання башти, 210 бронювання бортів башти, 65 корма. Дуже броньований, потужний штурмовий СТ, походу. Ну, будемо дивитися, як він буде себе почувати в рандомі.
Бронею. Гармата теж дуже штурмова.
Ну, сильно дауну.
Вона створена для ближнього бою і робить дуже боляче кожним пострілом, навіть без нової механіки. А ще є термобалістичний надзаряд.
Так, а що тут за механіка?
Натискання кнопки X розігріває снаряд, підвищуючи його шкоду. У посилення є три етапи. Можна вистрілити в процесі. Буде стільки бонусної шкоди, скільки встигло накопичитися.
Так. 560.
Але найкраще стріляти, коли бонус максимальний.
Так. Скільки?
Тоді шкода перевалює за 600 одиниць на середньому танку.
600! 600.
Так у грі вперше з'являється можливість пожертвувати скорострільністю задля підвищеної шкоди за постріл.
Круто.
Вистрілити одразу або почекати кілька секунд, а потім жахнути.
Ля. Якщо по 600 СТ буде класти, це
Наступний герой може все потроху, як і його попередник Паттон.
жорстко.
XM69 Hacker – це втілення універсальності серед танків.
Після Паттона.
Він їде впевнено і танкує всім, що тільки може танкувати.
Так, хакер. Це після Паттона виходить, правильно ж? Середня шкода 420, базовий 280, ой, 278, голдовий 340, хпшок 2200, максималка без турбіни вперед 50, назад 20, розкид 0,34, зведення 1,7, перезарядка 8,35, кути мінус 10. Ну, тут, типу, якась броня буде. Більш детально ТТХ можете подивитися на сайті, який я лишу в описі. Там буде і броня, там буде по огляду все, і так далі, так далі, так далі. Можете там глянути.
Вважає за краще дивитися на супротивника зверху, але і в місті знайде собі застосування.
Ну, кути круті. Мінус 10 кути.
Хакер можна сміливо називати танком швидкого реагування, особливо з огляду на його механіку.
Так. Ой, яка стаба.
Пневматичний гідростабілізатор дарує ідеальну стабілізацію.
Угу.
Буквально натисніть X, щоб повністю вимкнути збільшення розкиду від усіх рухів і поворотів на кілька секунд.
То, ну, тобто, якщо натискати на X, то у вас при фул їзді, ну, типу, при фул швидкості, при фул поворотах, праворуч, ліворуч, там, зупинкам і так далі, у вас ідеальне коло зведення? 15 секунд? Що?
На зведення не потрібно взагалі. Здібність швидко готується, а її час дії розраховано на один влучний постріл. Ви можете вибирати, коли саме хочете виїхати, моментально відправити снаряд у яблучко і зникнути, доки супротивник зводиться.
Прикольно. На фулходу, дивіться, летить, умовно. Та ну. Та ладно.
Механіка підтримує та посилює можливості хакер швидко реагувати на будь-які загрози за будь-яких
Тепер єбери будуть відлітати від цього танка.
обставин. Вважаєте, що броня – це нудно? Готові поставити все на швидкість і вогневу міць?
Ну і родзиночка, бачатік. Ано.
Зустрічайте ASXX40T.
Бачатік. Продовження бата.
Цей стрімкий танк ідеальний для флангових обходів і тактики
Так, а що тут по ТТХ? 420 у нас альфа, 263 базовий, 335 голдовий, 2000 хп в нього, 68 максималка, 25 назад, 0,35 на 100 метрів, 2,2 зведення, мінус 9 кути. Перезарядка 36, там 2,5. Ну, коротше, там барабан, зараз нам розкажуть, що це за барабан.
«бий та біжи», а бити він може.
Так, ано.
Барабан на 5 снарядів здатний зрізати цілий танк за лічені секунди.
Так. Так.
І після цього не обов'язково йти на довге перезаряджання.
Опа, оце цікаво.
Зовнішній модуль подачі боєприпасів дає змогу вручну переривати і відновлювати заряджання барабана.
Кайф.
Ви можете зарядитися повністю, а можете докинути 2-3 снаряди, відстріляти скільки потрібно і продовжити заряджання в будь-який момент. Повний ручний контроль.
Прикол.
Тільки враховуйте, що під час заряджання башта фіксується і танк втрачає здатність стріляти. Завдяки цій механіці ASXX немає ситуацій, коли після пари пострілів доводиться скидати весь барабан і довго відпочивати.
Да.
Ви самі вирішуєте, скільки боєприпасів у вашому барабані.
Кайф.
Механіка не використовує додаткові кнопки, тільки звичайну Сі. Натискаючи її, ви завжди явно показуєте супротивнику, що пішли на перезаряджання.
Перезарядка.
Використовуйте це для професійного блефу.
Це круто, це типу і дозарядка, і барабан одночасно. Ну, це прикольну механіку придумали цю.
До появи всіх цих танків на полях битв лишилося кілька днів. Вибирайте свій стиль гри і готуйтесь вийти на новий рівень.
Так, ну коротенько по танчикам. Давайте зараз зайдемо тоді на сайт, якщо я вам покажу. Мені дуже сподобалася ушка, дуже сподобалась об'єкт 432У, прям по кайфу. Мені сподобався, не, ну, точніше, не дуже сподобався Леопард. От. Ну, типу, точність оця є умовно, але все, це така механіка, ну, не супер крута.
Сподобалась ЦСК, там механіка цікава саме з турбінами. Там якось і два рази можна вмикати, і там ще пришвидшуватись, тобто їдеш на турбіні, можна ще пришвидшитись. Коротше, теж дуже круто, шакал цей теж цікавий. Бачат це само собою дуже крутезний. Ну і Паттон також здивував мене, тому що оцієї стаби, коли ти кайтиш позицію, тікаєш кудись там сейвишся, коли ти будеш вмикати свою механіку на X, умовно, ну, абілку там, то танк, ну, мега, типу, комфортний стає, на ньому можна прям робити дуже жорсткі речі в боях, плюс кути в нього дуже хороші, ну і броня башти, я думаю, що в нього все ж таки є. Давайте глянемо, чи реально він броньований, мені просто цікаво саме по башті подивитися саме Паттона. Якщо що, напевно, його і буду качати. Найбільше сподобався це оцей AS XX 40 тонн, це продовження бачата. Ну і давайте глянемо цей танчик. Так, живучість. У нього виходить бронювання башти 203. Ну, не супер броньований, але щось буде відбивати, да. От такий огляд вийшов. Дякую всім за перегляд. Пишіть свої враження в коментарях. Дякую за вподобайку наперед. З вами був Sh0kerix і чекаємо нових ТТХ, точніше, в цілому ТТХ по ПТСАУ. І будемо обирати для себе якийсь танчик. Для себе я обрав, це, скоріше за все, буде Бачат перший, другий це, напевно, буде ЦСК, Шакал. Всім дякую за перегляд і до нових відео.